Вітання всім, і ми знову розпочинаємо нашу рубрику «Ніякої драми». І сьогодні ми з Оленкою хочемо запропонувати вам книгу «Сім чоловіків Евелін Г'юґо», яка написана Тейлор Дженкінс. Дуже цікава книга, я прочитала її швидко, проте я хочу почути твою думку, Оленка, що це для тебе, бо в мене так багато емоцій перевершує мене.
От такі емоції стосовно книжки. Мені вона не для нашого періоду, не для нашого стану війни. У мене було якесь таке відчуття, на що її писали, на що її перекладали, для чого вона взагалі, та книжка. Але читається вона неймовірно легко. Єдине, я можу оправдати цю книжку, її існування, що вона допомагає нам, жінкам, українцям, в цей час відволіктися від щоденних подій, від новин. Ми можемо собі переселитися в ідеальний світ Голлівуду, в такі красиві зелені плаття, в якусь таку атмосферу та таку.
Ідеальність.
Ну, мені не сподобалася головна героїня, вона мені абсолютно кар'єристка, вона <laughs> мені, ну, напевно, забагато спойлеру. Єдине, що я хочу сказати стосовно тої книжки, що такі події в нас відбуваються в кожному селі через одну хату. І дуже прикро, що ми залипаємо на Голлівуд, а так маємо таких щоденних проблем, описаних в сучасній українській літературі.
Дозволь з тобою частково не погодитися, тому що книга мені зайшла, і вона насправді чим важлива. Ти добре кажеш, в кожній хаті свій Голлівуд. Проте Евелін Г'юґо була особливою жінкою для самої себе. Вона прийняла себе. Там зараз війна і, можливо, недоречно. Але коли доречно, як не тут і тепер. І ми, попри все, повинні розуміти, що ми маємо відчуття і емоції, і ми маємо навчитися, власне, розуміти себе, як оця Евелін. А як вона будувала кар'єру, очевидно, так, як вміла. Я хочу сказати про те, що ця товстезна книга, вона читається неймовірно легко, але є один момент. Чому її треба прочитати? Тому що в кожного з нас виникає та чи інша ситуація, котру прописувала, власне, Евелін в своєму житті. Це про те, я теж трохи заспойлерю, для того, щоб ви її прочитали і трохи могли напередодні Різдва трохи подивитися, так, можливо, розпружити себе і подивитися на те, що справді може відбуватися з кожним з нас. Це про її шлюби, і справді вона була 7 разів заміжня, і про ті стосунки, які вона проживала в партнерстві, про те, як вона відчувала себе.
Є сенс завжди повертатися до себе, тому що всередині нас є щось особливе. І ті наші сім життів, і ці наші моменти, хороші і погані, вони мають місце саме зараз, в цей час, коли ми з вами проживаємо. Ми рекомендуємо вам почитати цю книгу.
І в тиждень читання вона неймовірно підійде для ваших вільних днів і гарного часу проведення.
Тому бажаємо вам приємного перечитування. Все буде Україна! До нових зустрічей!